Прошу питання на голосування. Хто за те, щоб участь в нашому засіданні брали лише ті люди, які зареєстровані та постійно проживають на території Суховецької сільської ради, прошу всіх проголосувати. Хто за? Опустіть руку. Хто проти? Утримався. Приймається. Для нашої роботи нам необхідно вибрати сьогодні голову наших зборів. Які будуть пропозиції щодо голови? Вносьте пропозиції. Не будемо просити, тому що я би мав сьогодні сказати сторонніх людей, прошу вийти. Участь.
Свої проблеми, не ваші. Ваші проблеми.
Чого чужі прийшли і кричать геть московського попа?
Що ти доложив до того, що ти люди не гинули?
Я, я бляха там воював, вісім воював, на фронті, на фронті проти Росії, так.
Дивлячись на то, що утворювалася нова церква, прийняла закон, який називається та сорок один двадцять вісім Д. Цей закон регламентує, як ви маєте право, якщо ви хочете, перейти в другу конфесію. Якщо ви хочете. Це Верховна Рада прийняла, президент підписав цей закон. Що ж у цьому законі написано? В ньому написано, що церковна громада, тобто парафія збирається, і тому офіційно звернулася, звертається міліція, звертається до чиновників з роз'ясненням про недопустимість їхнього втручання в діяльність релігійних громад.
Чуєте?
Слухай, зачитую. Ви повинні це знати. Повноваження сільських, селищних, міських рад визначені в розділі одинадцять Конституції і в розділі другого закону, де до них не відноситься вирішення питань з організації діяльності релігійних громад. Ви чуєте чи ні? Чуєте? Йдеться у зверненні, опублікованому на сайті Національної поліції. Тут є представники поліції. Дивіться далі. Верховною Радою сімнадцятого нуль першого цього року Верховною Радою прийнято закон сорок один двадцять вісім Д. Слухайте, що він каже. Яке встановлено, що рішення про зміну підпорядкування і внесення змін або доповнень до статуту приймається не менше, ніж двома третинами від числа членів релігійної громади у відповідності з її статутом, не селищної громади, а релігійної громади.
Той, хто регулярно туди ходить.
Тому слухайте далі. Тому слухайте далі. Тому всі рішення, які приймаються на зборах територіальної громади, а зараз є там іде збори територіальної громади, щодо релігії є незаконними і не можуть бути виконаними. Слухайте далі, уважно слухайте. Міліції підкреслили, що втручання територіальної громади, діяльність релігійної громади є порушенням статей одинадцять, тридцять п'ять, тридцять сім, сто сорок Конституції України. Чули чи ні? У зв'язку з чим окремі посадові особи будуть притягнуті до кримінальної відповідальності згідно статей сто сорок, сто шістдесят один, сто сімдесят вісім, сто сімдесят дев'ять, сто вісімдесят, триста сорок один Кримінального кодексу України. Таким чином, усі питання, що виникають стосовно релігії, в тому числі і питання зі зміни конфесії, відносяться виключно до компетенції релігійних громад, учасниками які є віруючі у відповідності з церковним уставом релігійної організації.
Тут, є, якщо ви
Не йдіть.
Їм того треба, щоб ми туди не йшли.
православні, нащо туди йти? Для чого?
Ні, ні. Тепер слухайте, що таке, слухайте, що таке релігійна громада.
Завтра вони приїдуть коло церкви, будуть рвати двері і скажуть, що то наше.
Вони і так будуть рвати, і так будуть рвати, і всяко будуть, і будуть захвачувати. Збережіть себе тут, пожалуйста, дивіться. В новій редакції розпорядженням, за-, зареєстровано розпорядженням Хмельницької обладміністрації.
Так, держава.
І немає тут Української православної церкви Московського патріархату.
У П Ц.
Немає тут. Нема.
Так.
Все. Бачите? Немає. Зачитуйте, бачите.
Так, там які?
Батюшка, це зачитуй, йди сюди, люди, слухай.
Отут, отут, отут десь читайте, що я можу.
До складу.
Да.
Слухайте. До складу.
Слухай.
Уважні будьте, уважні. До складу парафіяльних зборів належать священнослужителі, церковнослужителі, а також миряни, члени парафіяльних зборів, які досягли вісімнадцятирічного віку, визнають обов'язковість статуту про управління У П Ц, регулярно беруть участь у богослуженні, сповідаються та причащаються, перебувають у канонічному послухові до настоятеля і не перебувають під забороною чи церковним судом, що забороняється повноцінну участь у богослужбовому житті.
Ви поняли, хто таке? Хто таке
Поняли?
Це закон.
парафіальна рада?
Поняли ми це.
Парафіальні збори. Хто, що таке парафіальні збори?
Дальше, дальше.
І хто таке церковна громада?
Читайте оте, читайте.
Парафіяльні збори можуть вивести будь-кого з числа своїх членів, якщо більшістю буде визнана невідповідність даної особи нормам християнської моралі та становищу, яке вона займає, або вимогам пункту два і п'ять. Ото, що я прочитав.
Ну-ну.
Парафіяльні збори скликаються настоятелем спільно з парафіяльною радою або за благословенням єпархіального архієрея, благочинним або іншим представником єпархіального архієрея, у міру потреби, але не рідше, ніж один раз на рік.
Хто збирав ці збори, що тільки що?
Хто зібрав їх?
Хто?
Самі Самі зібрали.
От. А ви, а ви нам требуєте, а ви требуєте, щоб ми на ці збори йшли.
Так.
Як?
Тому, дивіться, на сімнадцятого числа були збори.
Були, були.
Молиться, сповідається, причащається. А тут багато людей приїхало зовсім інших, які не мають навіть взагалі до цього села ніякого справ.
Ви пойміть одне, бо чого народ так шумить? Народ шумить, тому що а, Константинопольський патріархат дав Українській православній церкві не православну церкву, а просто Святу Церкву України. Слово православне виведено. Виведено, його немає, не существує вже. Знаєте чи ні? По-перше, в них немає статуту, до чого приєднуватися.
Юридично неактивні вони.
Юридично вони, вони не лише не активовані. Що далі?
То як їх можна признати за церкву?
А це рейдерський захват іде, явний. Ви подивіться, я же вам зачитував, я не знаю, чи ви слухали. Я зачитував, що це не є закон. Це ж Верховна Рада підписала. Закон сорок один двадцять вісім Верховна Рада прийняла, і президент його підписав. Почому його ніхто не виконує?
Що президент казав? Ми не будемо брати таким методом.
Почому сьогодні голова, почому голова селищної ради сьогодні збирає отакі збори? Він навіть взагалі, він не повинен навіть про це говорити.
Тра-та-та-та, тра-та-та.
Апостол, день создання церкви. Тому і церква керується Духом Святим. Це то, що нам дає Господь, саме, тому що церква не має національності, це тіло Христове, це один організм. Ми всі разом приходимо до одної чаші, і е, Господь, создавши церкву, сказав, созижду церкву, і врата адові не одоліють її.